Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І ще раз і ще раз хочу подякувати всім підписникам, всім, хто не байдужий до мого YouTube каналу. Кількість підписників на сьогоднішній день вже перевищила на цифру більше ніж сто тисяч. Я дуже вдячний вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви а, спостерігаєте за моїм каналом, дивитесь мої відео. І впевнений, що те, що я намагаюсь донести до українців, до українців, які мешкають в Україні та за кордоном, має якийсь дуже потужний сенс. Сьогодні я хотів би поговорити про владу. Чи потрібно владу любити, чи може її ненавидити? Про це сьогодні ми поговоримо в моєму відео. І одразу хочу сказати, що як би пояснити вам, друзі, що владу не треба любити чи ненавидити. Владу потрібно оцінювати по їх справах, які роблять життя громадян, українців кращим чи гіршим, а державу нашу сильнішою чи слабкішою. Не треба робити з влади кумирів, це доля слабких та малодушних. Все дуже-дуже просто. Владу необхідно підтримувати в тому, що йде на користь державі та суспільству, і владу необхідно критикувати за неприпустимі помилкові чи ганебні дії та рішення. Все дуже і дуже просто. Ну ось дивіться, критика, критика – це не образа, це вказівка, це побажання, а, точніше, навіть не побажання, це зосередження на тому, що є якісь помилки, які необхідно як мінімум не повторювати, а максимум виправляти. При цьому владу потрібно, ну, завжди бажано, необхідно контролювати. А влада має берегти свою репутацію, інакше буде як в Рашці та Білорусі. Іноді мені здається, що так зараз і відбувається. Але мені б хотілося помилятися. А іноді так. Буває таке враження, що ми в Рашці. Іноді буває. І тут дуже важливий такий аспект – це контроль. Контроль влади. Тому що безконтрольність влади призводить до диктатури, вибачте, та узурпації. До речі, в Україні паростки цього вже я наблюдаю, і не тільки я. Люди та український народ все бачать. До влади треба ставитися як до сервісу та обслуговуючого елементу управління держави. Я зараз не намагаюся бути таким розумним людиною, яка знає відповідь на всі питання, але не треба робити із влади, підкреслюю ще раз і ще раз, кумирів. Абсолютно не потрібно схилятися перед владою. Потрібно її оцінювати по справах, але чесно. І якщо дії влади гідні підтримки, то не соромно підтримати владу. Це, повірте, нормальні цивілізовані відносини громадянина та влади у сучасному західному суспільстві.
Владу не варто виправдовувати тим, що у попередників було щось схоже, бо зміна влади відбувається саме тому, що громадяни не були задоволені діями влади. Хоча буває, що міняють владу по приколу, але це вже локальна історія. Тому, повірте, не треба завжди емоційно реагувати і вважати, що сила голоса вища за силу аргументів. Диявол починається з піни на губах ангела, який вступив в бій за святу праву справу. І отут підсумок з того, що я сказав. Розумієте, раціональний підхід до оцінки дій влади, критичне мислення та вміння робити висновки – от більш дієвий механізм. Але раніше суспільству необхідно еволюціонувати та подорослішати, а на це потрібні певний час та бажання. Ще раз і ще раз я хотів би подякувати Збройним силам України за те, що дають таку можливість говорити вам, розказувати, виходити в ефір, отак от працювати в інформаційному просторі, на інформаційному фронті, розкриваючи вам очі на певні речі, які навколо нас. Сьогодні ми говорили з вами про владу, яку потрібно не любити, не робити з них кумирів, а, а оцінювати по їх справах. Дуже б хотілося, щоб наша чинна влада на сьогоднішній день не робила ті помилки, які роблять наше життя складніше, а перемогу нашу не наближають, а навпаки. Мені б не хотілося зараз критикувати нашу владу, але мої самі, самі такі, знаєте, найкращі сподівання на те, що ми повинні виграти в цій війні. Тому що ми дуже потужна нація. Кожен українець – це воїн. Та я говорив в попередніх своїх відео. Кожен з вас наближає цю перемогу. На сто відсотків згоден, що такими конфліктами з владою ми не наближаємо перемогу. Ми віддаляємо її. Але я звертаюсь до чинної влади. Ви повинні чути, що говорить ваш народ. Бо ви, як я говорив в сьогоднішньому відео, ви обслуговуючий персонал. І як говорив наш президент Володимир Зеленський, ми менеджери. Розумієте? Я проти ескалації. Я проти загострення відносин народу з владою. Але ж, ну, потрібно знаходити якусь гармонію, щоб наблизити нашу перемогу. Вона так потрібна нам. Слава Збройним силам України, хлопцям та дівчатам, які боронять нашу державу. Слава українському народу, слава нації. Ми обов'язково переможемо. Але коли і як, я не знаю. І ця перемога, і ця війна нам дається дуже великою кров'ю. Це велика біда. Очікую ваші коментарі під цим відео. Пишіть ваші думки, ставте вподобайки. Отож, дякую вам за все. Тож, доброго вечора. Ми з України.